18 червня у Кривому Розі трамвай зійшов з колії та зіткнувся з деревом. Подробиці щодо наслідків аварії повідомила Державна служба з надзвичайних ситуацій. Рятувальники отримали повідомлення о 22 годині 11 хвилин про те, що на проспекті Південний Інгулецького району трамвай зійшов з рейок. Вагон прямував за маршрутом номер 7 у бік вулиці Збагачувальної. На місці події з'ясувалося, що внаслідок деформування кузова трамваю в кабіні було заблоковано водійку. Її деблокували за допомогою рятувального обладнання та доставили до лікарні. На момент аварії всередині електротранспорту перебували 37 пасажирів, які самостійно покинули вагон. Унаслідок події ще четверо людей отримали різні травми. Співробітники національної поліції проводять слідчі дії щодо обставин події. Тим часом в мережі розміщено відео, як трамвай рухається по проспекту з високою швидкістю, а потім повертає наліво і сходить з колії. Місце аварії – перехрестя з вулицею Панаса Мирного. На перехресті трамвайні рейки розходяться у дві сторони – наліво до вулиці Збагачувальної і прямо до південного гірничо-збагачувального комбінату. Саме на стрілочному переводі трамвай зійшов з колії і зіткнувся з деревом.